Це вітальня Грифіндору. Зараз ми будемо їсти вуличного голуба.
Ну, да, їсти, це ложку їсти.
Я знайшла в цій хаті чалди. Ми спасенні. Можна робити каву. Ось такі чади. І будемо тут робити зараз каву. 10 ранку напередодні мого дня народження ми вийшли гуляти з песиком. Данило каже, що у нього вже дуже старі ноги, дуже його болять. Зараз саме така Тоскана, яка змальовується в фільмах. Але, на жаль, зараз таке трохи південне сонце, тому освітлення таке собі. Але тут просто краєвиди неймовірні. Ми щойно проходили винний завод, там запах просто п'яний цього винного заводу. І ми піднялись на вершину нашого хайку. Тут можна бачити місто Лукка. Ми підходимо до закинутої haunted винарні. Блін, якби можна було в такі будівлі заходити всередину, я би не знаю.
Buongiorno.
Buongiorno.
Lui
Sì.
in the my house, due pupù.
Нарешті добралися до моря в місті Вьяреджіо. Знаходимося, там Данило купує нам паркінговий квиточок, і ми йдемо випробовувати нашу долю на морі. Чи вдасться нам потрапити на пляж, чи не вдасться. Дуже багато людей на пляжі виявилося. Тьфу. Тьфу.
Мар'яна,
Замовили гран фрітто.
що це таке?
Це в клярі овочі моря.
Завершили ми наші посиділки у нас на терасі. Дарина з пляшкою пива прямо йде гуляти з песиком, але песик, мені здається, не йде. Арон, ти йдеш з нами? Доброго ранку. Сьогодні в мене день народження. Мій організм мене привітав поновленням мого шлункового болю. Настрій такий собі, але люди вже почали мене вітати, тому це трошки піднімає настрій. Подивимося, що ще сьогоднішній день для мене приготує. Happy birthday! Ти привітав мене з днем народження вже?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Маянка. Happy birthday to you.
Дякую, дуже дякую. Ми їдемо розпочинати наш день народженський день. Ми вирішили з Данилом не нити, які ми хворі, як у нас обидвох болить шлунок.
До пригод.
Погнали!
Мар'яна на день народження прибирає какублі.
Та бо не тільки на день народження, треба взагалі прибирати кулі за псами. Зараз йдемо на хайк, який називається Мурами Луки міста. Ми зараз в місті Лукка. Після того йдемо в якийсь coffee shop шукати каву, гашиш і круасани. Ось тут пам'ятник Бруно Каталану. Або йому, або він зробив цей пам'ятник. Гуляючись по цьому парку, ми тут зауважили таке дерево. І Данило висловив гіпотезу, що це може бути молода секвоя. Ну бо стовбур такий червоний і по формі нагадує секвою. Обійшли ми коло по оцьому от муру навколо Луки, навколо всього міста. Дуже гарно, дуже мальовничо. Це зайняло у нас приблизно годину. Я думаю, якщо без собаки, можна вкластися в 45 хвилин. Якщо будете в Луці, то рекомендую прогулятися собі таким парком. Прийшли на каву з круасаном в центрі Луки. Данило займається робочими справами, а я насолоджуюсь перехожими. Свіженьке мінестроне, італійські анчоуси, <laughs> антипасті. Уі! Уі!
Зараз будемо з Данилом знімати румтур цієї вілли. Вона насправді, мені здається, найтоповіше наше житло на Airbnb. Але перш ніж знімати, мені потрібна трошечки енергія, тому я включила цю кавову машину. І зараз приготую собі чашечку кави. Я забула свою каву.
А я свій телефон.
Так виглядає заїзд на нашу віллу, де ми зараз живемо. Один. Поїхали. І наш румтур буде складатися з двох частин. Перша – це екстер'єр, і друга – це буде інтер'єр всередині цієї чудової Каса Дората. Це її ім'я, назва. Там ми з вами заїжджали на нашу віллу. От сюди приїжджає автомобіль і під'їжджає от сюди на паркомісце, яке в нас є тут, на цій приватній території. Також тут є басейн, в якому, мабуть, колись можна було плавати, але точно не зараз, тому що тут таке враження, що мільйон мух потонули після краху Титаніка мушачого. Оточена ця вілла дуже красивими такими горщиками з цитрусовими фруктами. Тут є лайми, апельсини, лимони, мандарини, грейпфрути і навіть є один горщик зі світ. В порядженні є таке газібо, якщо його можна так назвати. А давайте ще покажемо оцю прикольну арку, де можна сидіти, сховатися між апельсинок і також відпочивати. А зараз ми потрапляємо з вами всередину цієї магічної вілли. Сонцезахист вже не потрібен. І ми знаходимося з вами в першій кімнаті, як нам сказала власниця, Yellow Room, Yellow, жовта кімната. Бачимо такі античні антикваріатні меблі красиві. Є така ваза з квітами, дзеркало з таємної кімнати. В цьому дзеркалі ви можете бачити те, що ви хочете бачити. Я бачу себе, я хочу бачити себе в цьому дзеркалі. Зараз ми з вами зайдемо в першу ванну кімнату, а їх в нас на секундочку три. Це жовта ванна кімната. Тут є така простора душова кабіна, в якій можна митись. Є біде, туалет і умивальник. А це найцікавіша частина, ми її покажемо вам пізніше. Тут ми з вами знаходимося в такому невеличкому коридорчику, парадний вхід і зона для визування.
Я би так що, як ти би зламала то.
І зараз ми потрапляємо в master bedroom, або, як нам сказала власниця, кімната Россо. Тут ми можемо бачити таку невеличку комірчину, де зберігаються всякі речі по типу теплих ковдр. Далі я вам покажу таку найбільш моторошну частину цієї вілли. На цій лампі ви можете бачити, коли вона виключена, на ній нічого немає, лише квіти. А якщо її включити, там з'являється образ якогось чоловіка, дуже він такий кріп. Також отут є зона чаки.
Далі у нас є такий комфортабельний диванчик, і ми з вами потрапляємо в Master Bathroom. Та-дам! Це ванна кімната Данила, також біде, також унітаз і такий мармуровий умивальник. І так, наша найцікавіша частина, найбільш екстремальна, я би сказала, ліфт на цій віллі. Отже, ми з вами заходимо в ліфт. Обов'язково потрібно закрити цей ліфт, інакше він не буде працювати. Закрити двері ліфта. For safety reasons. Нажимаємо кнопочку. І таким магічним способом ми потрапляємо на другий поверх. І другий поверх відкриває перед нами ще більше магічного світу Гаррі Поттера. Це вітальня Грифіндору. Ми бачимо золото-червоні тони, як в вітальні Грифіндора, як взагалі в гуртожитку Грифіндора. Тут теж вона така по своєму сетапу нагадує Гаррі Поттерщину. Тут ми зразу з вами бачимо камін, який можна розпалювати і грітися в холодну пору. Улюблений елемент декору Данила – така старовинна амфора. Рухаємося далі, бачимо перший диван. І тут такий сервант з різними чашечками. І тут у нас є такий столик, за яким я монтую влоги, а Данило хотів би тут грати шахи, але ми не знаємо, як його відкрити, щоб всередині дістати ці шахи. Якщо ви знаєте, як відкрити, будь ласка, напишіть в коментарях. Також тут ми бачимо таку ерію з мистецтвом, багато різних картин. А тут ми бачимо намальований міст диявола. Ми з вами вже по ньому проїжджали. І далі ми з вами пересуваємося в кухню-вітальню. Тут у нас є такий великий довгий стіл на 6 персон, цікавий старовинний сервант. Тут ви вже могли бачити на моїх Instagram Stories. Хто не підписаний на мене в Інстаграмі, будь ласка, підписуйтесь. Таку велику кавову машину на чалди. Side-by-side холодильник. Дуже люблю такі холодильники. Електрична плита, яка час від часу працює, час від часу не працює. Але ми платимо не за електричну плиту тут, а за вайб. Найголовніше – це посудомийна машина. Каса Дората, покажи тут ще, будь ласка, процес її відновлення, як її готували, щоб стати Airbnb-шною. І ще покажи ось ці лампи наверху. І ми з вами забули про третій санвузол. Нічого феєричного, але він теж є присутній. З великим душем, біде, унітазом і рукомийником. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь, і в мене буде ще дуже багато рум-турів, цікавих таких от апартаментів, які можна зняти на Airbnb. Лінк на ці апартаменти є в описі до відео. Па-па! Ні, ну ця лялька — це просто жесть.
Вийшли на крайню сьогодні прогулянку з песиком, а після того Данило зробив мені сюрприз і зарезервував на святкування мого дня народження ресторан з зіркою Мішлен. Так от, хочу розповісти цікаву інформацію з приводу зірок Мішлен. Значить, три класифікації ресторанів за рейтингом.
Скажіть, будь ласка, яка історія цих?
Та ну, та історію можна загуглити.
Ну, швиденько в двох словах.
Добре, історія Мішлену в двох словах. Заснував цей гайд Андре Мішлен, власник шин Мішлен. Спочатку він це зробив як довідник для автомандрівників, який включав в себе рейтинги готелів, кафе, СТО. І далі він вже імпрувнувся до рейтингу ресторанів. Отже, є класифікація ресторанів за зірками Мішлен. Одна зірка, дві або три. Якщо ресторан має одну зірку Мішлен, це означає, що якщо ви проїжджаєте повз там якесь місто, варто в нього зайти. Дві зірки Мішлен означає, що якщо вам не дуже по дорозі цей ресторан, але ви бачите, що десь недалеко є дві зірки Мішлен, це означає, що ви можете собі дозволити звернути зі шляху, щоб відвідати цей ресторан. І найбільший топчик – це ресторани, які мають три зірки Мішлен, означає те, що свій маршрут варто будувати і прокладати саме заради таких ресторанів. Let's get ready to rumble! А то на господарстві сьогодні. Butterfly Restaurant. Мамма мія! Під'їжджаємо до ресторану. Воу, який тут fancy заїзд.
Ну, не кубиками, а брізками
Нам принесли стартики. І оця штука стріляє в роті. Як тобі?
Дуже, дуже цікавий смак.
Стартер.
Fresh oyster with caviar, butter, bread and grissini.
Наступний стартер – це креветка з канолі і какао.
А ти бачила сіла?
Наш офіціант дуже тихо говорить, тому що все, що я почула, що це щось там якесь пюре лобстер
Це лобстер з горіховим щось там пюре.
з горіхово-персиковим. Я чула персик пюре і закінчення молочною піною. Далі у нас іде сире м'ясо і slowly cooked carrot.
Або на зубарлі.
Давай, я знімаю твою реакцію. Хлібчика треба закусити, так?
Так. Давати.
І так, перша основна страва – це яєчний білок з пармезаном і аспарагусом.
І картоплею.
І картоплею.
Ну, от.
І так, наступна основна страва – це різотто з рибою, яке тільки що попшикали парфумами.
Naked зі Сардинії.
Наступна страва – це паста з мортаделою. Що ти ще запам'ятав?
Якимось тут мертве тісто, здається. Вони дають йому вирости, а потім забивають болт І воно, типу, вже.
Мертве тісто.
Воно не має цього хлібного смаку.
Дріжджового смаку.
Хлібного.
Хлібного смаку. Вийшов шеф-кухар, я непальоно знімаю нібито Данила, але насправді знімаю шеф-кухаря.
А ні, він виклик.
Зараз ми будемо їсти вуличного голуба з Венеції, з площі Сан-Марко.
Це не вулично.
Його відловили прямо з рук в туристів, засмажили нам, і ми будемо зараз його їсти, так? І так, нам порізали голуба на кухні, принесли з грильованою цибулею.
Що буде цей, як його?
І що це він сказав?
Фуагра.
Імітація дерева?
Оце імітація вишеньки, це фуагра.
А, імітація вишеньки, бо я почула strawberry. Ну окей, мабуть, імітація вишеньки, а всередині фуагра. Вже пробуємо.
Фух, я дуже боюсь. Я пробую?
Голуба.
Так?
Давай. Ми щойно доїли голуба.
Вона обсмоктала лапку бідного голуба.
Я просто хотіла бути ввічливою для шеф-кухаря. Я не голодний край, я вже наїджена. Солодка версія капрезу на десерт. Я почула, що це чизкейк зверху, а всередині манго наповнення. Ми з Данилом сиділи, чекали на чек. І нам принесли ще набір десертів.
Так, Мар'яна, що ти можеш сказати про вечерю?
Було кілька моментів, які можна би було скоригувати, наприклад, голуб.
Але це цікавий experience.
Але так, це хороший досвід, було гарне святкування день народження.
Ну, для мене це дуже круті враження, бо трохи.
Ти що, замерз?
Але мені дуже сподобалося, і насправді ти такий думаєш, типу, це не обов'язково, що там їжа має бути якась в 100 раз смачніша, чи щось, тому що все рівно є якісь ліміти смачності. Але тут ти йдеш за досвідом, дуже круто.
Ну, супер, супер.
Мені сподобалось. Доволі такий житейський момент. Дуже житейське вийшло відео таке.